Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та восьма серія прев'ю Національної баскетбольної асоціації до сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Ми дісталися до екватору, і на черзі у нас команди з Клівленду та Юти. Тож давайте розбиратися, чи вдасться зібрати цей незбираємий пазл новому головному тренеру Кавс та що ж таке будує Денні Ейндж в Джаз. Перед початком прошу вас не бути байдужими, якщо вам подобається відео, поставте великий палець догори авансом та залиште коментар підтримки. Це дуже важливо та допомагає просувати український контент в просторах Ютуба. А тепер беріть щось смачненьке, влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Ще один клуб Східної конференції, який зазнав зміни тренера. Хоча багато експертів, вболівальників стверджують, що цього недостатньо, а збереження чинного ростеру – це лише відтермінування неминучого. Все ж пропоную поглянути на ситуацію такою, яка вона є. Минулий сезон Cleveland Cavaliers провели на доволі високому рівні. Незважаючи на травми ключових гравців, таких як Донован Мітчелл, Даріус Гарленд, Еван Моблі, Кавс зуміли посісти четверте місце Східної конференції, в останньому турі забезпечивши собі суперника в обличчі Орландо в першому раунді плей-офф. За свою витівку з навмисним програшем в останньому турі проти Шарлотт Кавальєрс ледве не поплатились. Адже Меджик не виявилися хлопчиками для биття. Навпаки, при рівному рахунку три три в серії саме молодь Орландо вела в рахунку після першої половини сьомого матчу. Але на заваді конфузу стався Донован Мітчелл, який врятував ситуацію, по суті самотужки вигравши серію проти Орландо Меджик, який, щоправда, згодом не зміг повноцінно допомогти команді в серії другого раунду проти Бостона, як і Джаред Аллен, якому травмували ребра в попередньому протистоянні. В цілому, якщо б не знав ситуації Кавс, можна було б сказати, що в клубі залишилися задоволені сезоном. Адже порівняно з виступами у сезоні двадцять два двадцять три, цього разу як мінімум Клівленд пройшов перший раунд проти аутсайдера. Але насправді ситуація в колективі з Огайо дещо складніша. Минулого року найактивнішою темою обговорення, яка була пов'язана з Кавальєрс, був потенційний обмін Донована Мітчелла. По суті, подібні дискусії тривали з моменту, відколи шпаги обміняли зіркового гарда, адже в свідомості багатьох людей Клівленд був тільки пересадкою на шляху павука до зірковішого клубу. І ось минулий сезон мав стати кульмінацією, апогеєм історії Мітчелла. Чи поставить він франшизу перед фактом, що хоче обміну, чи все ж знайдуться інші шляхи вирішення ситуації?
Варіант знайшовся. В міжсезоння Cleveland Cavaliers, здається, дав мовчазну згоду на те, що наступні декілька кроків, які робитиме колектив, він робитиме, якщо не зі згоди гравця, то як мінімум після консультацій. За це Донован Мітчелл подбав про своє майбутнє у фінансовому плані. Контракт на три роки та сто п'ятдесят мільйонів доларів, зверху тих тридцяти п'яти мільйонів, які атакувальний захисник заробить наступного сезону, він отримав дуже комфортне продовження, яке стало частиною, скажімо так, домовленості за лаштунками. Домовленість виглядала приблизно таким чином, що Cavaliers фіксують у себе Мітчелла ще на три роки, гарантуючи йому жирненьку зарплату, практично повністю нівелюють ризик того, що він піде від них безкоштовно, або за компенсацію, яка б не влаштовувала Клівленд. Мітчелл залишається в Кавс ще на якийсь час. Це може бути один рік, може бути три роки. Якщо за визначений термін часу вони не зможуть збудувати такий колектив, створити такий проект, який переконав би Донована залишитися з клубом на триваліший період, вони його обміняють. До цього часу вони прийматимуть рішення, консультуючись з Мітчеллом, звичайно ставлячи свої інтереси вище від забаганок гравця, але й не маючи монополії на прийняття рішень. Знову ж таки, повторюсь, це лише мої здогадки, ви ж можете залишити в коменти своє бачення ситуації. Одним з таких рішень, яке схвалив Спайді, стало звільнення Джей Бі Бікерстафа. В останні місяці співпраці між Донованом Мітчеллом та вже колишнім тренером Cleveland Cavaliers виникло напруження, тому і не дивно, що в подібній ситуації першим на вихід пішов саме тренер. На його місце прийшов Кенні Аткінсон, який останні три сезони провів в якості головного асистента тренерського штабу Стіва Кера в Golden State Warriors. Аткінсон вже давно бажав повернутися до роботи в ролі головного тренера і, на мій погляд, дочекався дуже хорошого варіанту, хорошої нагоди знову зарекомендувати себе. Його останнім місцем праці в ролі хед-коуча був Бруклін Нетс. Тодішній варіант колективу Аткінсон дуже полюбився публіці Ен Бі Ей. Зараз перед ним стоятиме дещо серйозніша задача очолити франшизу, у якої, якщо не чемпіонські, то як мінімум дуже великі амбіції. Окрім Мітчелла, клуб перепідписав контракти з такими гравцями, як Еван Моблі, п'ять років двісті двадцять чотири мільйони, Моблі отримав свою дитячу максималку, Джаред Аллен три роки та дев'яносто мільйонів доларів, Айзек Окоро три роки та тридцять три мільйони доларів. Також Кавс продовжили співпрацю з Трістаном Томпсоном на однорічну мінімалку. Підписання Окоро, як згодом виявилося, було останньою воуч-бомбою в кар'єрі головного інсайдера Ен Бі Ей останніх років, тоді як одночасне перепідписання контрактів з Моблі та Алленом показало, що наразі в Клівленді не зацікавлені в тому, щоб розбивати пару центрових.
Отже, на мою думку, в наступному сезоні Клівленд все ж спробують зіграти чинним складом, але вже під керівництвом нового тренера зі свіжими ідеями, який, можливо, знайде спосіб, як ефективно використовувати потенціал команди, зокрема її зіркового квартету Мітчелла, Гарланда, Аллена та Моблі, який, можливо, є одним з найсильніших квартетів в Ен Бі ей. Чи вдасться Кенні Аткінсону знайти спосіб, як максимізувати ефективність зіркового квартету команди, виділяється як головне питання на цей сезон. Чи зможе Даріус Гарланд та Еван Моблі, які дещо зупинилися у розвитку, зробити наступний крок в кар'єрі? Та чи зможе Донован Мітчелл повернутися на рівень сезону двадцять два двадцять три, коли він фінішував шостим в голосуванні за нагороду ем ві пі? Саме від цих факторів залежить успішність Кавальєрс в майбутньому. На відміну від попередньо згаданого Клівленда, в який і обміняли з Юти Донована Мітчелла, після цього трейду, після обміну Руді Гобера, таке враження, що нічого не відбулося. І в своєму розвитку Джаз застигли на місці, як той холодець на свято в холодильнику. Те саме дванадцяте місце в підсумковій таблиці Західної конференції, трішки менше перемог, ніж в сезоні дві тисячі двадцять другого двадцять третього року. Восьме місце на драфт лотереї замість минулорічного дев'ятого, десятий пік на драфті замість дев'ятого, такий собі контрол-С, контрол-В. Але й були певні відмінності. Так, скажімо, фінський форвард Лаурі Маркканен провів менш яскравий сезон, ніж позаминулий, коли він вперше в кар'єрі потрапив на матч всіх зірок. Частковим поясненням цього є декілька ушкоджень, які зазнав фінський бігмен під час сезону, сумарно пропустивши двадцять сім матчів. Також доволі суттєвими змінами, які однозначно матимуть вплив на майбутнє джазменів, стали обміни таких гравців, як Келлі Олійник та Сімоне Фонтекіо, які відігравали значну роль в ротації команди. Головною подією міжсезоння для Юти Джаз стало підписання контракту зі Святославом Михайлюком. Ну, як мінімум, це стало головною подією для українського баскетбольного ком'юніті. Михайлюк отримав контракт на чотири роки та п'ятнадцять мільйонів доларів. Свята прихистив у себе Денні Ейндж, мабуть, віддячивши за те, що українець привів Селтікс до свого вісімнадцятого титулу. Якщо серйозно, гарантований контракт у Михайлюка лише на один сезон, розміром три з половиною мільйони доларів. Також Юта продовжила контракт зі своїм франчайз-гравцем. Лаурі Маркканен отримав угоду на чотири роки та сто дев'яносто шість мільйонів доларів. Окрім цього, вони збільшили розмір зарплатні для форварда на цілих двадцять чотири мільйони на наступний сезон. Тепер зарплата Лаурі в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять становитиме сорок два мільйони, а не вісімнадцять. До того ж, фінішера не можна буде обмінювати до наступного літа. Обнадійливо виглядають відео зі спільними тренуваннями Лаурі та Свята в контексті продовження кар'єри українця в ен бі ей.
В Джаз зокрема. Також хотілося б згадати, що Святослав стане другим представником нашої держави, який виступатиме за Юту. З дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий рік за Юту грав Кирило Фесенко. Окрім цього, склад джазменів поповнили вільними агентами такі гравці, як вічно молодий, не старіючий Паті Мілс, який провів потужну олімпіаду, тим самим надихнув Ейнджа видати ветеранський мінімум австралійцю, та центровий Дрю Юбенкс, який підписав угоду розміром десять мільйонів на два роки, де гарантований тільки перший рік по контракту. На драфті Юта Джаз обрала декілька дуже цікавих проспектів. В першу чергу мова йде про Коді Вільямса, брата Джейлена Вільямса з Оклахоми, перспективного форварда, якого обрали під десятим піком і про якого я вже вам розповідав раніше, а також розігруючого Айзео Кольєра та центрового Кайла Філіповські на стику першого та другого раундів під двадцять дев'ятим та тридцять другим загальним номером відповідно. Незважаючи на свій відносно невеликий зріст сто дев'яносто три сантиметри, Кольєр є потужним гардом, що набирає свої очки в основному через прориви під кільце та під час відривів. Він цілком міг бути обраний в топ три, але отримав травму та провалив сезон в університеті Південної Каліфорнії, де також грав Броні Джеймс. Іноді його атлетизм переважає над ігровим ай к'ю, чимось він нагадує Еріка Бледсо або ж Берона Девіса для бідних. Падіння Філіповські ми вже розбирали у відео перлини драфту, як сильні та слабкі його сторони. Посилання залишу в описі під відео. Цілком ймовірно, що він або ж той самий Кольєр можуть опинитися з тілами. Це така ризикована інвестиція, на яку Ейндж має цілковите право. Тому що навіть якщо вони не розкриються, кінець першого раунду та початок другого – це не те, щоб якось цінно. На мій погляд, Юті варто провести мінімум ще один посередній сезон. Думаю, під час підписання контракту з Маркканеном про це була певна домовленість. Джаз підняли зарплату форварду для того, щоб він почував себе трішки краще, програючи матчі. Основною ціллю джазменів стане наступний драфт та можливе підсилення на ньому. Мова йтиме, звичайно, про Купера Флега, який зміг би стати наріжним каменем майбутніх Джаз, об'єднавши навколо себе ядро як зі зрілих гравців, таких як Лаурі Маркканен, Колін Секстон, так і з підростаючого покоління, що представлене Кийонте Джорджем, Вокером Кеслером, Тайлером Хендріксом, з надією також, що вистрілить хтось з новачків. І основними питаннями на наступний сезон саме стануть, хто з новачків найкраще проявить себе, чи обміняють Джордана Кларксона та Джона Колінза до дедлайну, та чи зможе Святослав Михайлюк знайти свій новий дім у Юті, закріпившись в ротації Джаз. Не забувайте залишати ваші думки в коменти, розповідайте про це відео друзям. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.